Номер на Артем Зуєв і 10-й Максим Івашкін. Зараз автор зіграв на Коваля і опиняється перший м'яч на воротах Авангарда. Ярослав Коваль першим дотиком з лівої пускає м'яча крізь голкіпера. Звітні матчі зустрічаються остання і перша команди турнірного становища другої ліги. У Авангарда все ще тільки один пункт Морського. У Бовсуновського проти Беширов. І Альфа м'яча забирає. Контрхід від номінальних гостей Коваль низом. Вихрестюк. Вихрестюк. Зміщення до центру. Удар з правої. Ой, Христюк виконає ще один стандарт. І вже низом на праву Беширова. Опиняється другий гол в сітці номінальних господарів. 2-0. Олександр Беширов. Чепіль. І важко з лівої. І ще одна реакція. Врятував. Тут уже Пасичнюк хибить, пробачає відверто Альфу. Гравець команди. Сьогодні в матчі проти лідера своїми друзі з кутової позначки Ярослав Коваль. Ось такий Коваль. Коваль за 30 секунд до перерви. Стюк. Йдеться покотити тільки до рук голкіпера м'яча. Вічук увів. Пархомчук. Зовсім точний пас Геращенко тягнувся, але захоплює Коваль його удару. Коваль. Ударом із кутового. Шаповалов. Шаповалов. Ствір Масан.
Чепіль. Для нього знову момент. Євген Чепіль низом. Київ. Масан. Кидає голкіпер Альфи. Прокушиться введення Віталій Шаповалов. Шаповалов низом. 33. І далі вже Ільчук. Він до центру. Шаповалов. Юрій Вихрестюк грає на випередження. Зараз дійде він до свого голу. Юрій Вихрестюк, друзі. 4-0. Хвилина 30. Подивіться, ще й вболівальник вибіг на поле. У Юрія. Щоби такі моменти присікати. Тому з вболівальником вітається дев'ятий номер Альфи. Рахунок 4-0. Гол! Вихрестюк ще одного забив при наступному ще моменті. Друзі, 5-0. Климюк. Передача м'ячу суперника опинився тут в один дотик непогано на Чепіля. Для нього момент Чепіль. Він удар по сигналу. Виконують колектив. Даруйте, виконує колектив Вовків. Чепіль. Коваль і Чепіль. Чепіль. Вже повз руки Ільчука гол. Шостий від Альфи сьогодні 6-0. Чепіль. Сьогодні таки свій м'яч проводить. Старався в другому таймі.